Зроби так, як казав то Саша.
Щас. Бля, я... І що? Ніхера? Це десь
Що, у тебя все нормально?
через власних захисників м'яч, скидка в центральну зону. І бачимо 17 номер, удар по воротах. При цьому буде власну атаку, ліворуч передача. Зараз чудове взаєморозуміння. Дійсно, Мустанг Таксі 2, скидка вперед. Ой, який вже міг вийти гол. Зараз саме Петренко Сергій комбінує з власними партнерами, втрата м'яча. І зараз Мустанг Таксі 2 розганяє власну атаку, удар по воротах, порушення відразу від Мустанг Таксі 2. Передача. Комбінують між собою Іскра, намагається вивести когось на ударну позицію, при цьому, бачимо, не вдається це зробити. Чи зможуть відкрити рахунок в нашій зустрічі зараз Іскра в цьому поєдинку? Удар по воротах, блокується захисниками. І що? А наша місія – допомагати Збройним силам України. Ви пам'ятаєте наших друзів із Азову, яким ми передавали джет-бойли, балони і бойового коня Мерседеса, ключі від якого особисто віддали мета, наголошую, 200 тисяч гривень. Всі реквізити знаходяться в посиланні під трансляцію. Заходьте і донатьте. І що, удар бачимо, відкриває Іскра рахунок, забивають хлопці гол і лівим флангом будують зараз атаку власного колективу Мустанг Таксі 2, скидка в центральну зону. І праворуч передача, удар, і ще один удар, і 1-1, друзі. Забивають зараз гравці. Три очки. І друге питання, чи Мустанг Таксі 2 зможе зробити ще у нас власне очки і спробувати укріпити свої позиції. Іскра.
Колективи мають дуже подібну статистику. Фактично. Да, трішечки Мустанг Таксі 2 краще по статистиці, але це нічого не значить. Бачимо, Іскра заряджена сьогодні, як завжди. І Мустанг Таксі зрівнює рахунок, дуже швидко відігрує. Потрібно про це говорити. Хора Богдан забиває. Дійсно, поєдинком. Цікаво, як буде удар по воротах. І що ж, друзі, ми повертаємося до перегляду нашого. Зараз Мустанг Таксі 2 атакує. Цікаво, як закінчиться наш поєдинок. І забиває зараз нас правий фланг. І що, знову Оленковський, бачимо, праворуч передачу віддає. Що, класний пас, удар Іскри. Дуже багато рятує, власне, колектив, вже могли забивати неодноразово Мустанг Таксі 2. Контрвипад не вдався, але порушення фіксує арбітр. І, друзі, нас тому дуже цікаво буде. І, власне, потім через неділю ще один поєдинок вже в лютому місяці. Зазначу, що дійсно 3 залікових бали потрібно двох колективам, а особливо Іскрі. Удар голкіпер все-таки бачимо. Іскра контролює хід поєдинку. Удар по воротах. І, друзі, бачимо, зараз намагається Мустанг Таксі 2 вийти в... І удар! І який же ж гол від Іскри! Оце так, друзі, і розв'язка нашого поєдинку.
We will act immediately on the more troubling aspects of this report with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals to face
Іскра забиває. І близько хвилини лишається. І є великі шанси Іскри заробити перші свої залікові бали.